Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося на Федотовій косі на базі відпочинку «Золотий берег». Зараз ми вам розкажемо, як тут, що тут, поділимося враженнями від відпочинку. На Бірючому острові відпочивати, звичайно, прекрасно, але доїжджати сюди не дуже добре. Якщо їдеш до Мелітополя, то потім потрібно їхати маршруткою до Кирилівки, а потім на таксі аж за 400 гривень до острова. Прямо навпроти Мелітопольського вокзалу стоять маршрутки на Кирилівку. Це найбільший населений пункт, який знаходиться біля Федотової коси. Правда, з бази «Золотий берег» є трансфер і на базу із Запоріжжя. Коштуватиме це вам 130 гривень. Найзручніше, звичайно, добиратися власним автомобілем.
Азовське море – це море-рекордсмен. Це одне з найвіддаленіших, найпрісноводніших і мілководніших морів. Також воно одне з лідерів по улову риби. Хоча ми бачили багато риби, хоча іншої живності було маловато.
Азовське море привітне, чисте, тепле і неглибоке. Тому тут дуже зручно відпочивати з маленькими дітками. А ось наша база «Золотий берег». І ми тут є. На території бази всюди висаджені квіти, багато троянд. Приємно прогулятися вузенькими зеленими алеями. Біля кожного будинку є столики, шнурівочки з власними прищепками, що дуже зручно. І найголовніше – власний мангал. Це пляж бази «Золотий берег». Він досить широкий, піщаний, пісочок м'якенький, лежати тут дуже зручно. Як ви бачите, люди в основному знаходяться біля самої води або там, під навісами. А центр пляжу порожній, тому що тут дуже жарко. Але є лавочки, на яких увечері або вранці дуже зручно сидіти. Пам'ятаєте, у казці «Мудра дівчина» дівчинка повинна була прийти з подарунком і без подарунка. Тут на пляжі щось схоже з роздягальнями. З роздягалка і без роздягалки. Чому? Тому що вони начебто є, але людина трішки нижча ростом і заховатись не зможе.
Особливістю цього пляжу є те, що спочатку тут більш-менш глибоко, далі зовсім мілко, і знову глибоко. До речі, максимальна глибина Азовського моря трішки більше 13 метрів. Біблійні легенди розповідають, що Ісус Христос міг ходити по воді. Я теж щойно ходила по воді. Та ні, жартую, це просто море намило пісок і утворилася така коса. А там далі вона виходить уже з моря і по ній можна ходити як по березі. Можна кататися на катерах, водних мотоциклах, на банані та на надувній тарілочці. Смачно пообідати можна у місцевій їдальні. Сніданок і вечеря тут коштують 35 гривень, а обід 65. Можна обідати не в їдальні, а в ресторані, але обід тоді обійдеться дорожче – 85 гривень. На базі відпочинку є затишне кафе, яке називається «Бірюк-бар». Тут можна скуштувати смачні молочні коктейлі та інші страви, особливо смачні страви з риби, яку виловлюють прямо тут, в Азовському морі. А ось місцева попрошайка підходить до людей у кафе і просить їсти. Позад мене заповідник Бірючий острів. Там багато птахів. Розказують, що там водяться коні, олені, кабани та інші тваринки. Їм там живеться дуже добре. Людей туди не пускають просто так гуляти. Є певні години, коли можна заїхати автомобілем, 2 години поїздити, подивитися на тварин, якщо пощастить, і повернутися назад. Але, говорять ті люди, які їздили, що тварин вони не побачили. Бачили тільки хвости коней, тому що всі тваринки, які чують гуркіт автомобіля, бояться і тікають. Приказка «тихіше води, нижче трави» на Федотовій косі не актуальна. Тут трава така висока, що в ній можна заховатися. А зараз ідемо на той бік коси, до лиману. Є, звичайно, туди дорога автомобільна, але це ж не цікаво. Ми спробуємо пробратися напряму.
А з іншого боку Федотової коси є Утлюський лиман. Тут теж дуже гарно. Люди ловлять рибу, а найцікавіше тут це зелені мушлі. Зі сторони моря таких немає. Розповідають, що на Федотовій косі водяться різноманітні ящірки. Сьогодні ми хочемо це перевірити і влаштувати на них своєрідне відеополювання. А ось, до речі, одна. Ходімо туди. Є така стежка, довга, вузька, через степ. Ось нею і підемо, побачимо, що там.
З того краю насувається гроза, але ми все одно купаємо.
У нас почався страшенний шторм. Хвилі такі високі, мене кілька разів сьогодні накрило, коли ми купалися. І правда, рибки плавають, такі маленькі, їх дуже багато, вони на хвилях, їх виносять з глибини моря, і Дмитро Григорович їх ловив сьогодні. На жаль, жодної не спіймали, але покатались на хвилях дуже класно. Хвилю ловлю. А ось Дмитро Григорович, він сьогодні плавав цілий день. Ну да, море таке. Але коли немає хвиль, то не так весело. А коли є, то я купаюся цілу годину і навіть не виходжу на берег. А вода тепла-тепла, як нагріта, як компот просто. Коли штиль, то вода не така тепла. Так що я люблю дуже шторм. А ви?
Відпочили ми прекрасно. Запрошуємо і вас приїхати сюди.